Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Е, дуже чекали цю новинку <clears throat> і нарешті дочекалися. Це новинка від компанії е, Andro Army. І це новинка в дуже рідкому е, Назара в Україні, е, дуже рідкій довжині Назара в Україні дванадцять і п'ять дюймів. Тобто ствол здесь дванадцять і п'ять дюймів. У базових арок дев'яносто відсотків, мабуть, більше, іде, іде ствол шістнадцять, тут дванадцять. І чим це круто, ви спитаєте? Ну, по-перше, це габарити. Так, звісно, на вимоги українського законодавства зброя в нас вісімдесят сантиметрів і більше. Тут, якщо бу-, бу-, бути точ-, точним, вісімдесят один сантиметр загальна довжина зброї через оцей заштифтований приклад. Тобто його не можна зложити через цей пін. І в нас, е, загальна довжина відповідає нашому законодавству. <clears throat> Але е, зараз дуже та-, такі арки, е, потрібні. Потрібні вони на фронті, потрібні вони, е, для військових. Чому? Тому що більш коротка зброя дозволяє, по-перше, е, працювати десь з машини, з вікна. Е, більш коротка зброя, вона має, ну, <laughs> по логіці, меншу довжину. І через це, там, якщо якісь тактичні прийоми, там, виход за угла і так далі, і так далі, це плюс. Плюс вона тупо легше. А як ви знаєте, при таких серйозних фізичних навантаженнях, е, як наші пацани, е, на фронті відчувають, то кожен грам він має свою ціну. Далі, е, по самій арці. Е, Хто вже знайомий з Andro Army, той може там перемотати на декілька хвилин вперед. Хто не знайомий, розкажу. Andro Army – це арка, яка, е, ну, скажімо так, вона, е, майже вся по мілспеку або вся по мілспеку. Тобто вона робиться по армійським стандартам США. Тут, е, все по мілспеку. І, е, що ми маємо на виході? По-перше, ми маємо дуже високу надійність. По-друге, ми маємо те, що потрібно на війні. Тобто на війні не потрібен там м'ягенький спуск, який може спрацювати від, просто від того, що ви поклали палець. Ви не, не відчуєте це в перчатках, з замерзшими пальцями і так далі. Тут потрібен такий спуск, який він і тут. Далі, <clears throat> тут у нас розмітка під військові приціли на планки Пікатіні. Це понятно. Далі що ми маємо? Тут у нас, як ви бачите, цівка, вона коротша за ствол. І це дуже круто, бо це дозволяє встановити інтегрований саунд-модератор, який не додавить майже довжини цій, довжині цій зброї. Хто не хоче встановлювати саунд-модератор, тут з заводу йде отакий от жирний, е, Д Т К, дорогий Д Т К, він, е, окремо стоїть чи двісті п'ятдесят чи триста доларів, не пам'ятаю. Двохпортовий, класний, професійний Д Т К. Тобто, ну, якщо не збираєтесь ставити саунд-модератор, то міняти його точно нема сенсу, бо він сам по собі крутий.
По надійності <clears throat> хром-молібден ванадій ствол. Хто знає, той знає, хто не знає, поясню, чим це круто, чим він відрізняється від просто там карбонітрованих якихось арок. Тим, що він не боїться патронів трасуючих, патронів бронебійно-зажигательних. Це хром-молібден ванадій, він не вигорає. А карбонітровані стволи, вони вигорають на цих патронах. <clears throat> Далі. Затворна група, вона перевірена високим і надвисоким тиском. Тобто, як ви розумієте, коли виробляєш патрони там, з мільйона штук, один попадеться бракований сто відсотків. Якщо це там, допустим, недосип пороха, це одна історія. А от, наприклад, якщо пересип пороха, то затвори, які не перевіряються таким чином, вони можуть зламатися. Тут за счет того, що ці затвори розраховані на надвисокий тиск, в дев'яноста дев'яти відсотках случаях воно буде працювати і далі, навіть якщо бракований патрон. Розказувати там про покриття, про все інше, ну, проще почитати описання, бо насправді по цій арці є що почитати, є з чим розібратися. Ну, саме головне серце, так так сказати, зброї — це ствол. От ствол тут прям один, мабуть, з найкращих з тих, що є зараз на українському ринку. І загальна довжина. Тут не так багато конкурентів, а серед тих, які є, ну, тут понятно. Далі, <clears throat> що ми маємо по, собственно, самій арці? Перше, це приклад. Приклад, сапог його в народі називають, хто як називає. Отакий от приклад. Що круто, тут йде кріплення під кю ді ен-тапку. Тобто зараз дуже багато хто користується одноточечними ременями. Тут він знизу. Якщо б теоретично приклад здвигався повністю, то у вас кріплення під кю ді ен-тапку майже біля самого ловера. І це дуже зручно при носінні, тобто у вас висока точка кріплення, у вас доволі удобно їм оперувати. <clears throat> Далі що ми маємо? Ручка ем еф те, причому з заводу на ній зроблена, ну це стіплінг називається. Стіплінг — це коли беруть паяльник условно, беруть пластикову деталь і паяльником вижигають, тут там два часа роблять стіплінг. Тут це вже з заводу, тобто вона не скользить, вона не проворачується, нікуди не убігає, навіть якщо рука мокра або в крові. Також у цій ем еф ті-шній рукоятці є отакий от е, відділ. Тут отака резинка, подрозумівається, що ви тут будете тягати запасні батарейки, наприклад, там для оптичного приціла, коліматора, тепловізора чи ще чогось. Е, Знаю, що дуже багато людей е, тут носять там п'ять запасних патронів на, скажімо так, на якийсь там дуже такий прикрий випадок. <clears throat> Що ми маємо далі? Е, далі коротка цівка, я вже про неї, про неї говорив. Планка Пікатіні у нас на всю довжину, тобто це дозволяє розмістити кому як зручно оптичний приціл, або коліматорний приціл, або е, коліматорний приціл з магніфером, тобто місця вистачає. І по цівці це система M-LOK кріплення, найбільш розповсюджена в, в світі. На неї більше всього різного тюну. Тобто ми маємо можливість розмістити тут додаткове обладнання, наприклад, фонарь, або цілевказувач, або щось інше, кому що потрібно. В нас тут, як ви бачите, ну, це якби з його, з армійської, з армійського прошлого цієї арки. Тут позначено три режими вогню, запобіжник, напівавтоматичний і автоматичний вогонь. Ну, звісно, це арка цивільна, тобто режим авто тут заблокований, він не працює. Якось так по комплектації. <clears throat> Звичайний для Америки замок безпеки. Як він працює, доволі, доволі часто питають мене. Ви затвор відсуваєте, сюди продіваєте цей замочок отак от, ось сюди от, і вистріл з цієї зброї вже неможливо здійснити. Далі у нас два патчика, ось такий і ось такий Made in U S A. Наклеєчка і е, безпосередньо е, флажок безпеки. Це якщо там ви десь на яких змаганнях е, участвуєте, переноска, переход по території тиру повинен здійснюватися з цим флажком безпеки. Це означає, що ваша зброя е, безпечна для окружаючих, ви не, не здійсните з, з неї вистріл. Інструкція від компанії Andro Army. І в комплекті йде макпулівський магазин десятимісний. Ну, рекомендую, звісно, там добрати сразу тридцятимісний. За нашим законодавством, як це працює, <clears throat> продавати зброю з магазинами більше, ніж на десять набоїв, магазин як ліцензійна установа не має права, а, наприклад, магазини на тридцять окремо, будь ласка, беріть, користуйтесь і так далі. Ну, такі у нас нестиковка в законі, ну, маємо те, що маємо. Якось так. Всім гарного дня, запрошуємо в магазин. Я думаю, що коли вийде це відео, е, більшість цих арок буде вже продана під резервами, тому не хочеться устраювати, знаєте, як цирк такий, типу, наганяю інтерес і все остальное. Но об'єктивно, ну, краще якномога швидше приїхати до магазину, як подивитися цю арку, <clears throat> впевнитися в тому, що я кажу, що це реально класна річ і, мабуть, одна з найкращих сьогодні на українському ринку. І якщо вона вам подобається, її зарезервувати. Наразі все. Всім гарного дня, до побачення.